Вітаю, брати і сестри, вітаю, друзі, радий бачити всіх присутніх тут. Вдячний Богу за цю можливість бути разом з вами. І сьогодні для нас свято. Сьогодні для нас це свято, наше, церковне, родинне. Тому що наші брати приймали хрещення. Це наше свято. Їхніх батьків це особливе свято. Но це свято нас, як всієї церкви. Ми мали сьогодні можливість дуже багато чути, дуже багато бачити. І для нас це свято, бо для нас це було приємно. І, звичайно, в цьому святі радується наш дух, душа, радується наше тіло, і нам буде приємно. Це так, така правда. В сьогоднішньому дні ми бачили, як проходило хрещення. І кожний із нас щось бачив особливе. В сьогоднішньому дні ми бачили, як відбувалось рукопокладення на братів з молитвою. І кожен із нас бачив щось особливе. Він згадував своє життя, свої моменти, і це цінно для нас. В сьогоднішньому дні ми бачили вспомин заповіді Господньої. Цікаво було б, якби оце почуття, яке має кожна людина, яка бачила, і записати в одну книжку. Це була б дуже цікава книжка. Бо кожен висловив те, що він бачив, що він переживав, що для нього цінно, і це було б особливе таке. В сьогоднішньому дні ми бачимо таку композицію, ми бачимо такий декор. І в цьому бачить хтось, кожний щось особливе. Нема в нас такої можливості кожного запитати, а що ви бачили в заповіді? Хтось бачив хліб, вино, хтось бачив братів, які звершували, молилися, да? Хтось бачив Голгофу, хтось бачив складання хреста, хтось бачив пролиту кров.
В тому залі ми теж бачили кожний, хто хотів, що побачить. Хтось бачив обітниці Божі, заповіді, повеління. Хтось бачив братів і посудину з водою. Кожний бачив своє для себе. Нема в нас можливості розпитати кожного, що ви бачите в цій композиції. З вашого дозволу, якщо можна, я хочу сказати, що я бачу в цьому. Зелена рослина, яка завжди зелена, для мене це символізує життя. Рослина, яка не має листя, в даному випадку для мене символізує смерть. На сьогоднішній день ми живемо в такі часи, коли життя і смерть поруч. Так близько. Багато в нас виникає питань, багато в нас нема на них відповідей, багато в чому томиться наша душа. І тому, дякувати Богу, у нас є можливість кожній людині зупинитися. Іншими словами сказати, присісти на ту лавочку, присутність війти Божу, щоб Боже світло просвітлило нас, наш розум, наші почуття. Є можливість для кожного це зробити. І оті фонарики, які там внизу стоять, такі ліхтарики, я бачу, що це ми з вами несемо те світло, яке отримали від Господа, потіху несемо тим людям, які цього потребують. Тут стоїть таке простеньке віконечко. Я в ньому бачу можливість небесного світла попадати всередину.
Я думаю, нема серед нас таких людей, хто проводив місяці в такому приміщенні, де нема вікна. Бог до нас по-особливому милостивий. Но ті, хто був в таких умовах, вони по-особливому цінують це світло. Людина має таку можливість підводити свій погляд до гори. Звідкиля приходить допомога. Я думаю, ви мене розумієте, що це одна справа, коли наш погляд там, на висоту. І інша справа, коли я дивлюся в стелю і бачу тільки стелю. І тому в нас є ця можливість свій погляд направляти туди, звідки приходить допомога. А допомога приходить від Господа. Таке же Слово Боже. Ще я бачу вінок, різдвяний вінок, який символізує безкінечного Бога, досконалого Бога, вічного Бога. Кожен із вас в цьому щось бачить. І як добре, що Бог нас так створив, що ми можемо бачити. Коли ми чуємо вірш, ми бачимо те, що там заложено по-особливому кожний для себе. І то є милість Божа. В сьогоднішньому дні ми маємо ще таке служіння, як Адвент. Слово може для когось знайоме, незнайоме. У перекладі воно на нашу мову означає перехід, очікування. Ця традиція, вона була започаткована приблизно 500 років назад. Це відбулося в Німеччині, в протестантських церквах, де німці робили це наглядно.
Запалювали свічку, і в перший день Адвенту горіла одна свічка, на другий тиждень Адвенту друга, на третій третя. І це візуально люди могли бачити, що ось-ось наближається той момент, коли відбудеться Різдво. І такі речі, вони трошки допомагають нам якось це уявити краще, щоб воно лучше відложилося в нас. І тому в цей день, в день Адвенту, головна мета служіння заострить думки на подіях зустрічі з Господом. Тобто на тих подіях, де прихід Ісуса Христа в тілі людському, колись була повнота часу. Різдво. Також загострюються, зосереджуються думки на приході Ісуса Христа в наше життя. Це особливий такий день, який відбувся в кожного з нас, коли ми зустрілися з Господом. І це не забувається. В цей день, в ці святкові дні, загострюється увага на прихід другий Ісуса Христа, на Божій обітниці. І тому наскільки це все сконцентровано, наскільки це все для нас, як благословення. І в цей день відбуваються в дні Адвенту проповіді. І перший тиждень тема проповіді – це надія. Це те, що так цінно для кожного із нас. Інший тиждень – це мир, інший тиждень – радість, і слідуючий тиждень – любов. І кожний тиждень запалювали слідуючу свічку, яка візуально людей наближала до цього моменту, коли мав прийти Спаситель.
Пізніше цю всю традицію почали започатковувати інші церкви, інші деномінації. І тому так коротко про те, як воно було і яке воно має значення для нас. І в сьогоднішньому дні ми маємо служіння, і ми маємо таку першу тему, там висвітлюється, да? Надія. Кожна людина має надію. Кожна людина має надію. Надія, вона, якщо так сказати просто і доступно, є надія, яка обмежується земним життям. Батьки надіються на дітей, надіються на родину, надіються на те, коли підуть на пенсію і краще жити буде. Ну так. І надія, коли вона заходить за межі земного життя. Іншими словами сказати, надія в людині може бути просто як проблиск, а може бути як потужний прожектор, який рухає вперед. І це є важливо. Ми прочитаємо деякі місця із Святого Письма, які відносяться до цієї теми, які відносяться до нас з вами, які відносяться до того, що згадує весь світ і святкує. І тому сьогодні ми маємо тему «Надія». І кожного із нас вона своя, особлива. І вона є, вона працює. І є люди, які можуть похвалити свою надію і засвідчити про неї. Бо був такий період в житті, коли її не було, і коли вона появилась. І це дуже цінно. І тому перше місце, яке я буду читати, книга пророка Єремії, 17 глава, 7 і 8 вірш. Написано так. «Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь – то надія його». Іншими словами сказати, щаслива та людина, яка покладає на Господа.
Бо то Господь, надія його. І далі цей пророк в слідуючому вірші, в 8-му, він описує, як це відбувається реально в житті, як це відбувається практично, як це відбувається з кожною людиною. Він пише так, 8-й вірш. І він буде, як дерево те над водою посаджено, що над потоком пускає коріння свої і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестає приносити плоду. Отак пророк Єремія описав стан людини, яка покладає надію на Господа. І отак воно буде проявлятися в його в житті, в різних ситуаціях, в різних обставинах. Будемо читати слідуюче місце Римлянам, 8 глава, 24 і 25 вірш. Надією, бо ми спаслися. Дуже зрозуміло, да? Маючи надію, ми спаслись. Надією. І далі. Надія ж, коли бачиш, не є надія. Бо хто щось бачить, чому б того надіявся? Дуже просто, да? Коли ми бачимо, надія не працює. І читаємо далі. Коли сподіваємось, чого не бачимо, вибачаюсь, то очікуємо того з терпеливістю. Ось момент, де проявляється надія. Ми його не бачимо, але очікуємо з терпеливістю. Коли ми читаємо про праведників, які записані в Старому Заповіті, які очікували Месію, які очікували прихід Христа. Особливе було почуття цих людей, і воно записано на сторінках. Коли є моменти, де ми читаємо про людей, які очікували зустрічі з Господом, то особливе почуття.
І як добре, коли наша надія, як той потужний прожектор, яка веде нас вперед. Читаємо Слово Боже говорить про надію, яку маємо у воскресінні із мертвих. Да? Слово Боже говорить. 1 Петра, перша глава, написано так, з 3 вірша. 1 Петра, перша глава, з 3 вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння із мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну, нев'янучу, заховану на небі для вас, що ви збережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитись останнього часу. Там, де наш розум не досягає, не можемо ми його понять, не можемо ми його вмістити, то наша надія там перемагає. Вона веде нас вперед. Вона веде нас до небесних осель. І бувають такі моменти, коли ми в своєму земному житті маємо справи з земними речами і маємо справи з вічними, з небесними. І це можна глянути на таку вагу, яка колись була в магазині, да? І коли там щось ложили, і бачили, коли там щось не доважували. Або бачили, коли там щось більше поклало, треба було більше заплатити, і в нас не було чим, да? Розумієте, отак в нашому житті є земне, ми від нього нікуди не дінемось. Є небесне, яке радує наш дух. Стоїть питання. Надія. Яка в нас? Яка особливо в кожного надія? Якщо у межах земного, це буде до цвинтара. Дальше не йде.
Якщо в межах неземного, це Царство Небесне. Це там, де сказав Христос, де я, там і слуга мій буде. Це ті небесні оселі, небесні обителі, які Бог приготував для кожного, хто його любить. Дав би Бог, щоб ми не помилились, щоб ми не перепутали, що відноситься до земного, а що відноситься до вічного і до небесного. І тому Слово Боже, воно є досконале, і воно відкриває такі різні сторони і дає нам таке застереження. Зачитаю це застереження, яке записано перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 глава, 19 вірш. Апостол Павло пише таке застереження до церкви. Сьогодні воно звучить до нас з вами. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Тобто, може бути в людини проблема, він може бути самим нещасним серед всіх, якщо він надіється на Христа тільки в цьому житті, в межах до цвинтара. Христос залишив славу небес, прийшов в тілі людському для нашого спасіння, для того, щоб дарувати нам прощення, всиновлення, щоб дарувати нам небесні оселі. І тому ми не маємо права помилитись в земному житті, перепутати земне з небесним. Бо тоді ми будемо виглядати як одна із самих нещасних людей. Слово Боже говорить, що надія – це те, без чого ми не бачимо сенсу життя, без цього нам не цікаво жити.
Мені приходилось зустрічати людей, які не мають надії, все втрачено. І йому байдуже, чи то весна, чи то осінь. Йому все рівно, чи то йти в сторону Одеси, чи то йти в сторону Києва. Йому аби йти, аби не на місці, бо так зігріється. І то проблема. Нема. І тому Слово Боже дає нам надію у цих Божих обітницях, в Слові Божому, щоб наша надія, вона зміцнювалась, щоб ми в надії досконалювались. І ще одне місце я хочу зачитати, перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 глава, 50-й вірш з 50-го і трошки нижче. І це кажу, браття, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, не тління не посяде. Отак апостол Павел каже, так не може бути. Має щось відбутися. Ось кажу вам таємницю. Не всі ми заснемо та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть. А ми перемінимось. Кого ці події застануть живим в тілі, він мусить перемінитись. Тому що це наше тіло, воно предназначене жити на землі. Воно не може жити там, на небі. І тому має відбутись те, що говорить Слово Боже. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, і смертне оце зодягнутись в безсмертя. Іншого варіанту нема. Оце має бути так. І слідуючий вірш пише так: і коли це тлінне, нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане, поглинута смерть перемогою. Наскільки важливо для нас, щоб надія, яку ми маємо в своєму серці, в своєму розумі, в своїй душі, в своєму єстві, вона була досконалою. Нехай Бог нам в цьому допоможе, йому вічна слава. Амінь. Помолимось.
Добрий та милосердний Бог, ми, діти Твої, схиляємося перед Твоєю величчю з подякою за Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Дякуємо, Господи, що Він залишив славу небес і прийшов в тілі людському для нашого спасіння. Дякуємо, Господи, що Він помер за наші гріхи, і Ти своєю силою воскресив Його для нашого виправдання, Господи. І ми маємо цю надію в воскресінні із мертвих. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо, Господи, що Ти милостивий до кожного із нас був до цього часу по-особливому. Дякуємо, Господи, що Ти чуєш наші молитви, що Ти допомагаєш нам, і ми бачимо Твою руку в кожному дні. Дякуємо, Господи, що Ти є добрий, що Ти є всемогутній, що Ти є нескінченний. І тому допоможи нам, Господи, щоб ми були досконалими в слідуванні за Тобою. Благослови нас, зміцни нашу надію, нашу віру. За все прийми подяку, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.